Ці підсніжники я знімав в кінці січня. Вони гарно цвіли, бджоли чи якісь там мухи літали. Але ж пахнуть. От я метр від них, прямо аромат такий капітальний. І от місяць ударив мороз, навіть більше місяця. Воно все полягало, попадало, а тільки мороз відпустив. І вони красуні всі встали, як ніби й нічого й не було. Отак, отака природа. Вже якісь там бубкашки лазять. Сьогодні 5 березня. Кіт спить, бачите як. Закинув ноги. Добре тобі. Встав, а то так був в такій позі, що цей этот, видно, ящик цей теплий. Котяра почувствував тепло. Ще недавно ховалися, а це, бачите, сьогодні вчора такий більш-менш теплий день. Ай-яй-яй-яй, кис-кис. Все, все, поїв, ти вже поїв. Попадеш в історію. Що хочеш? А? Кіс. Кис-кис.